Вітаю! Ви на каналі «Стежками невідомого Подолу» і я, його ведуча, Корочка Єлизавета. І сьогодні ми вирушимо в подорож до одного з найзагадковіших місць Подолу – до гори Щекавиця, яка, за легендою, є місцем поховання князя Олега. Князь Олег, відомий своїми військовими успіхами та політичною майстерністю, згадується в повісті минулих літ, написаній Нестором Літописцем. Його правління тривало з 882 по 912 рік. Легенда говорить, що перед своєю смертю Олег запитав волхвів, від чого йому доведеться померти. Йому пророкували, що він помре від свого коня, тож він не сідав на нього, поки раптово не дізнався про його смерть. Коли Олег побачив кістки коня, він ступив на череп, і зі з'явленням змії він загинув. І погребли його на горі, що зветься Щекавицею. Гора названа на честь Щека, одного з легендарних засновників Києва, і має своє особливе історичне значення. В літописах сказано, що Кий сидів на горі, де нині узвіз Борич, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею. У кінці XVIII століття, після епідемії чуми, тут було засновано кладовище для мешканців Подолу. Під час епідемії 1770 року померло близько 6 тисяч осіб. Серед похованих на цьому некрополі були відомі особи, а також тут існувала церква всіх святих, яка була знесена під час перетворення київських пагорбів у парки. Сьогодні на горі стоїть радіовежа, а пам'ятка минулого нагадує про свою велич. На прикладі гори можна побачити, як історія міста формувалася вже багато століть. Отже, гора Щекавиця та її околиці залишаються важливими свідками цієї історії та відкривають перед нами нові грані нашого минулого.